О 6 ранку це було. Я була в хаті, там спальня, чоловік був в ванні, брився. Я тільки почула, що ляски з стекол, і все. Більше я вже нічого не пам'ятаю.
А я в ванной собрался бриться, когда она улетела. Повыбивала окна, двери повырывала, на чердак он повырывала. Все разнесло. Вот она где прилетела.
А вже прибрали те, що прилетіло?
Да ничего не прибирал, никто не Оно туда ушло.
Оно в землю повезло.
Так розумію.
Забор наш, да, вот это все развалило. Туалет, душевая, стена полностью, крыша полностью. Вон, зайдите оттуда, видно всю крышу.
Тетяна розповідає, під обстрілом була і її оселя, зокрема кімната, де спав онук.
Внук вибігає з тої хати, босий, от это по этому стеклу, і він і до тями не міг прийти. Воно в дорогу потрапило, і от это, мабуть, розірвалося що-то, і осколками, от это все побило осколками.
Руйнування є і у помешканні Світлани.
Дверь распахнула, рама влетіла, осколки. Земля сюди влетіла. Я, слава Богу, була там, там найменше пострадала зала, а чоловік спав тут. Чоловік спав тут, вон осколок. Добре, що його не зачепило.
Внаслідок ранкового обстрілу пошкоджені 4 будинки, говорить місцева квартальна Вікторія.
Пострадали вікна, дах пострадав, газогін, от гараж, машина постраждала. Оце.
Люди.
Люди, слава Богу, цілі залишились.
За словами Тетяни, ці житлові квартали російські військові атакують не вперше. Після попереднього обстрілу у будинку жінки пробита стеля. Сьогодні вибиті вікна.
В нашому домі вилетіло у вікні, нам хлопці вже зробили. І у дворі теж повилітали вікна. Ось такі діла. Дуже сильний прильот був, і дім затрусився. І оце я почула, що вилітає скло.
Минулої доби російська армія гатила по Херсону, Комишанах та Приозерному, повідомив у телеграмі начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Не припиняли атакувати і Бериславський район. З різних видів озброєння обстрілювали Новоолександрівську, Милівську, Тягинську, Нововоронцовську та Бериславську територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію та реактивні системи залпового вогню, наносив удари по населеному пункту Отрадокам'янка. Окрім цього, із артилерії та танків наніс удари по Новому Бериславу та Гаврилівці. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Новоберислав, Шевченківка, Нові Каїри та Качкарівка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки і господарчі споруди мешканців. Також пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та приватний транспортний засіб.
Всього за минулу добу армія Російської Федерації обстріляла 20 населених пунктів правобережної Херсонщини. Поранення отримали 11 людей, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Оксана Хлєбус, Андрій Друщенко, Ігор Печенко, Яна Самко, Суспільне новини, Херсон.